Добрий день, друзі. Сьогодні будемо говорити про блокування податкових накладних і інші новації нашого голови податкового комітету і Міністерства фінансів. І в мене в гостях Ігор Дядюра, в минулому заступник міністра економіки і такий борець за цифровізацію, я б сказав, адміністрування податків. Давайте <laughs> перейдемо до блокування податкових накладних, тому що це така проблема номер один, яку зараз всі бізнесмени вказують, коли їх питають, які перелік проблем. Я просто свій власний досвід, в мене дуже простий бізнес, <laughs> ми купуємо насіння, із насіння робимо тісто, тісто закладаємо в піч, там висушуємо, упакуємо і продаємо в супермаркетах. Все по
Дуже, дуже смачно, Павло. Я перепрошую, що я перебиваю, я купляю. Мені дуже подобається. Ви великі молодці, супер.
Дякую.
Да.
І ми працюємо виключно з мережами. Тобто у нас рознічної торгівлі зовсім немає. Ми тільки оптом до мережі. І в нас безготівковий розрахунок, і ми насіння безготівкове. Ну, основні затрати в нас це електроенергія. Там теж безготівково все. І коли нам блокують податкову накладну, мені хочеться спитати там Гетманцева, чи там Железняка, чи там Світлану Воробей, чи хто там це розробляє. Скажіть мені, будь ласка, от просто теоретично. Ми при кожному там відвантаженні сплачуємо фактично авансом ПДВ. Тобто відвантажили, одразу сплатили. Як я можу вкрасти податок на додану вартість? От просто теоретично, в якій схемі я можу бути задіяний? <laughs> І от просто теоретично, розкажіть мені, будь ласка. І от, коли я намагаюсь комусь з людей просто розказати, що таке блокування податкових накладних, вообще, що це за беззаконня таке, просто в мене конфіскували якісь там гроші і ніколи не повернуть, ніколи, якщо я не прикладу зусиль. Тобто просто забрали і чекають, коли я прийду щось там повертати свої гроші. От як би ви пояснили, пане Ігор, що це за блокування і від чого це запобігання, від чого?
У нас в країні збилася шкала. Ну, я почну трошки здалеку, але я швидко це скажу. У нас повністю збилася шкала в цьому питанні. Збилася зусиллями тих людей, які відповідають за податкову політику.
Збилася зусиллями, я не побоюся цього, наближених до них людей з бізнесу. Ну, на цьому заробляють дуже багато, наприклад, юридичні компанії. Це ж так зручно, да? Ти сидиш, розблоковуєш податкові накладні, маючи зв'язки з цими самими там політиками, які цим займаються, там все, кажеш, консультація 50 тисяч гривень, там все, ми тобі там розблокуємо і так далі. Ну, це прекрасно. Плюс є у нас центри економічні, які сидять на грантах, яким там Мінфін все погоджує, вони також там дружню політику таку ведуть. От. Ну, у мене є така штука, у мене є така перевага, я можу говорити те, що я думаю. І нехай вони багато з них, вони мої друзі, нехай не ображаються, я кажу чесно те, що я думаю. У нас збилася шкала. Я почав з того, що відсутні засадничі речі, тобто презумпція невинуватості, її немає. Відповідальність податківця, її немає. Як працює СМКОР? СМКОР працює так. Всі платники податків вважаються шахраями, махінаторами там, і всіма без всяких доказів, просто за замовченням. Вони вважаються там шахраями. Друге, податківці ні за що не відповідають. Якщо ви подивитесь, як блокується накладна, то відповідальність – це сервери, це не ми, це критерії якісь, це тут не ми. І друге – комісія. Тобто не конкретний податківець приймає рішення і потім відповідає, а це комісія, це безвідповідальність.
Колегіальне рішення.
Колегіальне рішення, ми тут, ну, ми вирішили, ми посиділи, а чому? А ну, тому нам так показалося. Третє, до питання ПДВ притягнуті питання, які до ПДВ не мають ніякого стосунку в критеріях. Кількість працівників, зарплата працівників, там всякі інші питання. У нас є механізми для того, щоб це перевіряти. Є держпраці, є там пенсійний фонд, будь ласка, ходіть, перевіряйте, там робіть, у кого яка зарплата, хто там сплачує ЄСВ, хто не сплачує, до чого тут ПДВ. Незрозуміло. І третє, що ми тобі заблокували, а ти тепер з цим роби, що хочеш, і воно може бути заблоковано назавжди, чи на, там, я не знаю, на півроку, на рік, а тобі, якщо щось не подобається, ти йдеш до суду. Це так не повинно працювати. Повинно працювати, і ці пропозиції написані, опубліковані, давно там надані нормальними аналітичними центрами, а не там приблотненими. Вони надані. Тобто у тебе є підозра.
Будь-які критерії, не треба їх там затверджувати Мінфіном, там, законом і так далі. Будь-які критерії, аналітика нехай працює, ти можеш ці критерії підкручувати там, як хочеш і так далі. Але у тебе є, як в податковому кодексі, 30 днів. Ти можеш затримати реєстрацію податкової. Після цих 30 днів ти маєш бути вже там в досудовій процедурі за ініціативою податкової, обґрунтований, вона має там доводити, де вона бачить схему, описати це, де вона бачить цю схему, в чому ця схема там заключається, в чому є там втрати доходів і так далі, і так далі, і подавати до суду. Податкова має подавати до суду. Або, якщо вона не подає до суду, податкова накладна має бути розблокована і там мають відбутися всі нормальні процеси. Це перший аспект. Другий аспект. Вони кажуть, що у них не вистачає людей. Ну, я просто хочу нагадати, що якщо брати на кількість платників податків, то у нас податківців втричі більше, ніж у Польщі. Ну, 24 тисячі, остання цифра, яку я там чув. Вони жаліються, у нас було 80 там тисяч, а зараз 24, і це так мало, і нам так важко, так важко, важко, просто ми не можемо там працювати і так далі.
Ніхто не хоче йти працювати, вони завдяки кажуть.
Да. І ніхто не хоче йти до нас працювати. Ну, я в нормальній системі, там, де не вистачає ресурсів, хоча я не думаю, що тут не вистачає ресурсів, ну, це просто не організовано або організовано як коли справжня мета не відповідає тому, що декларується. Тобто це не боротьба з тінню, а боротьба за те, щоб збирати гроші там і так далі. Тобто чиста абсолютна корупція. Якщо у тебе не вистачає ресурсів, то ти робиш пріоритети. Да? Тобто критерії блокування податкової накладної, я про це казав і Данило Олександрович, і публічно казав багато разів, і на нарадах, де був і він, і Сокур, там, і Южаніна, і багато. І ще раз хочу сказати. Це має бути не одобітовий критерій заблокувати, не заблокувати, а це має бути розрахований ризик. Тобто от по цій накладній ризик складає 0,01%. Ну там чи 0,01, а по цій складає 0,98. Потім цей ризик береш на суму, перемножуєш. Тобто накладна, яка там на 10 мільйонів гривень, і накладна, наприклад, там на 5 тисяч гривень. Ви знаєте, яка сума середня накладної, яка блокується?
Я знаю.
10 тисяч гривень, я вам скажу. Була на початку року ще 18 тисяч гривень, зараз вже стало 10, скоро буде 5, а потім будуть за 500 гривень будуть вже блокувати, тому що це страшна, страшна ж загроза економіці і так далі.
Ні, пане Ігор, мінімальна сума, яку я чув від Юлії Глушко, яка працює з декількома підприємствами по розблокуванню податкових накладних, 2 гривни 50 копійок.
Так.
Ну, понятно.
Заблокувати.
Да. Ну, я кажу про середню. Да, я розумію, що 2 гривні скоро будуть за 10 копійок, там будуть блокувати, і треба буде таблиці подавати, і так далі, і так далі. Береш, ризик має бути і сума, можеш інші якісь там штуки. І береш згори, ідеш. У тебе є ресурси для того, щоб опрацювати, наприклад, там 10 тисяч податкових накладних. От ті, які на горі з найбільшими сумами і з найбільшими ризиками. Береш, опрацьовуєш. А все решта не встиг за 30 днів. Ну, значить, розблоковуєш. Ну, все. Я розумію, що країні потрібні гроші. Ну, якби, ну давайте, я тоді можу по-іншому сформулювати. Давайте дамо поліції право на відстрілювання 1% громадян на вулицях. Тому що серед них можуть бути вбивці, можуть бути там всякі шпіони і так далі. Ну, як Данило Олександрович розповідає, що ну 1% же всього-навсього. Ну, чого ви там, 1% це ж не так багато і так далі. Давайте дамо право стріляти на вулицях, 1%. Все.
Ну, я
А 99% ми ж не зачіпаємо. Ну, всі ж розуміють, що це дурня і це незаконно і все. Але в податковому напрямку чомусь вважається, що ці люди, які цим керують, вони великі фахівці, вони все знають, вони тут класно наповнюють бюджет і так далі. Хоча от статистика Ради бізнес-омбудсмена каже, і вона підтверджена, вона офіційна, що 99% податків сплачується добровільно взагалі без всякої податкової. Ну, тобто люди платять, ну от мене там не перевіряють. Якщо хтось хоче, нехай прийде. У мене всі акти є, всі рахунки є. Да, і я всі податки сплачую. Ну просто я сплачую всі податки, тому що я там свідомий, там, ну, нормальний. І багато, ну майже всі мої друзі так само роблять. Нам не потрібно це. Ну, а якщо є якісь претензії, то ви обґрунтуйте. Вони ж не обґрунтовують, вони працюють зовсім за іншою моделлю. У мене є пару листів, я там публікував навіть, що от у нас є там питання, тому візьміть, будь ласка, всі рахунки, всі акти, всі договори і інші документи, які можуть нас потенційно зацікавити, і прийдіть до нас ногами. Адресу там не пам'ятаю, дуже класно пам'ятаю номер кабінету. 404. Ну, тобто помилка. Ну, ні, ну правда. Візьміть. Ну, і все. Я, звичайно, навіть не відповідав.
Ну, зрозуміло.
Ну, да.
Ігор, от з цим відсотком це дуже дивна ситуація, тому що коли кажуть там, ну це ж ми всього 1% блокуємо від усіх накладних. І я так, ну, помню, Ярославу Железняку писав, він дуже образився на мене. Я кажу, ну розумієш, що таке заблокувати 1% на підприємстві накладних? Ну, наприклад, кажу, от в мене 5 тисяч накладних за рік.
І в якийсь момент ви вирішили почати блокувати моє підприємство і заблокували 1%. Ну, тобто це 50 накладних. От взяли там сьогодні дві, завтра дві, і так цілий місяць по дві, по три накладних. Тобто, щоб попрацювати дві накладних, от останній випадок було, у мене заблокували дві накладних, 7 тисяч і 14 тисяч. Дві накладних заблокували. Бухгалтер 2 доби сканувала 140 документів. Я попросив її порахувати, скільки документів потрібно зробити. 140 листів вона відправила в податкову службу. Нам розблокували, чесно скажу, розблокували. Але ну, от якщо б це було кожного дня по дві, і 1% всіх моїх накладних, це все, це ну, смерть підприємству. Я не можу їм це пояснити, що 1% це смерть підприємства. А він каже, так ми ж не всі блокуємо підприємства, в нас же там ну, не 100% підприємств. Я кажу, так це ще гірше. Якщо 1% не від всіх підприємств, а, наприклад, половини, це означає, що 2% на мене кладе. Ну, я говорю, як ви не розумієте, що ну, це 1% це смерть підприємства. Він дуже на мене образився, обклав матюками, сказав, що я нічого не розумію в цьому. <laughs> Ну, вообще взагалі прикольно.
Не хочу про Ярослава Івановича нічого поганого казати.
Ну, добре, може він...
Я дуже чекаю, коли він проштовхне те, що він вніс в 22-му чи в 21-му році, я не пам'ятаю, але лежить без руху. Це відміна актів наданих послуг. Я б дуже хотів, щоб це було зроблено, бо вони нікому нафіг не потрібні, це просто також об'єкт для перевірки. Стосовно кількості підприємств. Статистика, яку публікує ДПС, вона ж дає не тільки кількість заблокованих накладних, а й кількість підприємств, у яких заблоковані накладні. І ми також це обговорювали, була нарада велика там в НАСКу, мене запросили, і Данило був, і Сокур був, і всі. Я них попросив, друзі, друзі кажу, ну да, нехай буде так, друзі. Ви ж пишете, коли для того, щоб розраховувати показники, ви там пишете кількість платників ПДВ. Ви пишете кількість зареєстрованих, там 240 тисяч зараз, платників ПДВ. Я вас дуже прошу, візьміть окремим рядком кількість підприємств, які подавали накладні, тобто ті, які ведуть активну економічну діяльність, там пов'язану з ПДВ, і подавали на реєстрацію. Їх менше, там, чи в половину, чи там скількись. Ну, тобто, тоді можна буде щось казати. Інші там об'єднання бізнесу про це просили. Сокур пообіцяв, Данило Олександрович пообіцяв, минуло півроку, вони цю цифру не публікують. Ми її витягуємо із там депутатських запитів там, чи ще десь. Якщо взяти від кількості зареєстрованих платників ПДВ, то відсоток підприємств, яким блокують накладні, отак як ви казали, не всі накладні, якусь частину, але це вимагає все одно великого обсягу робіт для того, щоб розблокувати. Цей відсоток складає 10%. Якщо взяти від економічно активних підприємств, це десь приблизно 25-30% підприємств щомісяця їм блокують накладні, частково. Але обсяг роботи від цього ж не зменшується. Все одно треба це все робити. І для чого? Для чого? Що треба доводити? Ну правда, я просто знаю такі випадки, які мені на голову не налазять. Ну, тобто ми вам заблокували накладні, тому що ви купляли кроликів, а у вас в меню ресторана нема кролика. Ну як це? Куди ви кролика того поділи? Ви махінатори, ви на кроликах. Ну я не жартую. Ви на кроликах тут схеми собі робите. При цьому справжні схеми, експорт, тютюнові фабрики там і все таке інше, воно начебто там під прожекторами і так далі, але воно все працює. Все працює. І там активність починається після того, як посли там сімки чи якось інакше на це звертають увагу, то тоді там починається якась там суєта і щось таке. Ну правда, ну це ж не серйозно.
Ну, Ігор, ну давайте реально підходити. Якщо я хочу провести якусь схему там на якийсь там мільярд гривень, там скрутку якусь зробити, ну невже я буду просто тупо подавати і реєструвати ці накладні, коли я точно знаю, що мене заблокують? Ну, звичайно, спочатку схема готується, а потім робиться. Ну це ж смішно, коли якийсь економічний експерт з якогось там центру, знову ж таки, економічних стратегій пояснює, навіщо блокуються податкові накладні, що це щоб зупинити схеми по скрутках. Хто ж буде робити схему, якщо всі знають про систему блокування? Якщо ми знаємо, як працює СМКОР, значить я зі своєю схемою спочатку піду туди, хто блокує, і скажу, ну от я тут хочу провести, давайте це зробимо разом. І все.
Якщо у вас схема на мільярди, то ви за 50 тисяч купите собі оцю приблотнену юристку, і вона вам все розблокує, і все буде у вас хорошо. Повірте мені. І комісія вам розблокує, і сервери не побачать нічого, і по критеріях ви будете відповідати, і все буде нормально, і все буде красиво. Якщо у вас 7 тисяч і 14, ну і середня 10, то сподівання тут на те, що ви або плюнете і не будете взагалі ці 140 там сторінок ксерити, та нехай там Ладно, нехай подавляться, да? А потім податкова рапортує, ми збільшили тут у нас, тут ми тут зібрали і так далі, і так далі, і так далі.
Ні, там ще одна, Ігор, є річ, про яку там казав, знову ж таки, Железняк, якого вважається позитивним героєм.
Ну, там, так.
Він сказав, що є відсоток людей, які навіть не звертаються, не приносять пояснення таблиці. Так я скажу, вони просто не хочуть зв'язуватися з вами.
Ну, це, ну, да, ну, тобто, якщо порахувати там, ну, 2 дні роботи бухгалтера по годинах, яку він міг би якусь іншу корисну там роботу робити, або якщо це приходящий бухгалтер, то взагалі, ну, не було б цих витрат і так далі, і так далі. І 7014. Ну, хтось розблоковує з принципу. У мене є друг, який виграв там першу інстанцію, ті подали, там друга інстанція, він знов виграв. Податкова йде до Верховного суду. Там, хоча там справа вона просто там ні про що. І якби хтось порахував втрати бюджету на юристів податкової, на судові збори ні. У нас дуже дивна ситуація. У нас податкова звільнена від судового збору, коли на тебе подає. Якщо ти подаєш на податкову, маєш платити.
Платиш.
Якщо тобі, більше того, якщо тобі заблокували 10 податкових накладних, то суд хоче, щоб ти 10 різних позовів подав, а не один. І так далі. Ну, така класна сервісна держава там просто навколо у нас відбувається.